Причину збільшення кількості черг, які необхідно застосувати, це масовані ракетні атаки, особливо під час проходження вечірнього максимуму та ранкового максимуму. В ці моменти енергосистема проходить максимальні рівні навантаження, і при ракетно-дронових атаках відключаються лінії електропередавання та генеруюче обладнання. Таким чином, необхідність в збільшенні обсягів відключення значно збільшується. Весь адміністративний, оперативно-виробничий персонал, технічний персонал прикладає максимальну кількість зусиль з метою забезпечення споживачів надійним розподілом електроенергії та зменшенням терміну знеструмлення під час застосування графіків погодинних відключень та з метою дотримання, максимального дотримання графіків погодинних відключень, тобто щоб час включення ліній відповідав тим, які зазначені на сайті товариства. Ми надіємося на розуміння споживачів і максимальну допомогу зі сторони споживачів в частині використання найбільш енергоємких побутових електроприладів в часи, коли енергосистема проходить максимальні рівні навантажень, і таким чином кожен із нас може допомогти енергосистемі стабільно працювати.